Вітаю, шановні риболови! Перед вами 20-й Лувіас з однією дуже негативною проблемою. І чого не треба ні в якому разі ігнорувати. Людина ловила даною котушечкою, все було чудово. І як тільки почалися достатньо холодні риболовлі, температура впала, катушка почала підрикувати. Ось послухайте, як вона працює. Тобто, яку помилку людина зробила? Вона цей момент проігнорувала і продовжила далі ловити. Цього робити категорично не можна. Тобто, якщо катушечка працювала тихо, м'яко, все було чудово, ніяких риків не було, і тут ні з того, ні з сього різко почала підрикувати головна пара, такого ні в якому разі ігнорувати не можна. Миттєво цю катушку треба відкладати і відправляти якнайменше на діагностику. В даному випадку зараз буду розбирати катушку, ну врятувати цю головну пару практично вже неможливо. Треба міняти. Ну, по відчуттям там просто катастрофа. Все, займаюся. Ось такі моменти. А, до речі, хочу ще показати вам один цікавий момент. До цього людина купила катушечку з Японії, замовила з аукціонів, я так розумію, чи звідки там. Ось подивіться, як японці проводять сервіс. Бачите, як вони відкручують монокок. Це ми замовляємо цей спеціальний інструмент з Японії. Їм для цього треба просто сходити, я не знаю, там в сусідній магазин і придбати цей інструмент. Тим не менш, ось, бачите, як японці розбирають монокок боді. Тут я не знаю, чим тут. Прямо губцями чи чим вони отак ось. Отак, мабуть, робили. Опа! Отак. І відкручували. <laughs> Це мої такі. Тут ще у людини моментів багато. Дужка розтягує коромисла, треба виправити пісок, туди потрапив, хрустить. Ну, роботи, але саме важливе в катушці — це її редуктор, головна пара, серце механізму. І, на жаль, ну, зараз буду діагностувати, але там вже спасти, мабуть, головну пару неможливо. Всього доброго.